У Зборівському ліцеї імені Романа Завадовича погасили марку, присвячену письменнику, журналісту та культурно-освітньому діячу Роману Завадовичу. Це четверта марка з серії «Відомі науковці з Тернопільщини». Вчителька української мови та літератури Галина Ленар розповіла, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Зборівську гімназію назвали на честь письменника, який народився в селі Славне Зборівської територіальної громади.
Учні Зборівського ліцею досліджують творчість Романа Завадовича. Ми неодноразово брали участь в роботі Малої академії наук України, представляли роботи якраз на основі творів нашого патрона, князя дитячої літератури Романа Завадовича.
Роман Завадович – автор понад п'ятдесяти книг. За словами директорки Зборівського ліцею Ярослави Ковбасюк, у своїх віршах і казках для дітей він писав про рідний край.
На цій стіні зображені основні герої твор, з творів Романа Завадовича, які були виконані нашими учнями нашого ліцею до сто двадцятої річниці з дня народження Романа Завадовича. Основними героями є Лесь Побігтець, Марушка Чепурушка і самий основний герой – це є гномик Румтумтомик.
Ініціатор проєкту «Відомі науковці з Тернопільщини» Олег Сиротюк розповів, раніше вже погасили марки, присвячені Івану Пулюю, Софії Окуневській та Степану Балею. Їх видають за кошт меценатів.
Вже заплановано вшанування наступних науковців, наступних винахідників, які уродженці з тернопільської землі. Ми планували дванадцять, але є все більше і більше надходить пропозицій, і цей список вже нараховує близько двадцяти чотирьох імен наших славних науковців, і кожного місяця буде наступне вшанування.
Тираж лімітований – один аркуш, на якому двадцять вісім марок. Наступну марку присвятять Володимиру Гнатюку, розповів Олег Сиротюк. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.